Здрастуйте, дорогенькі мої слухачі. І діточки, і дорослі. Я з моїм котиком-муркотиком, ну це не ім'я його, це я так кажу, котик-муркотик. Як він зараз муркоче, як маленький тракторець. Він дуже любить, коли я казки розказую. Це він тоді сидить коло мене, спить і слухає. Він ніколи нікого не вкусить, не подряпає. Сама краща іграшка така жива. Ну, насправді, кіт – це не іграшка, це, ну, як кажуть, член родини, член сім'ї. Без кота в хаті якось і пусто, порожньо, знаєте, коли котик муркоче, муркоче на, на печі, то є гарний віршик такий, я чув. Чечер, вечір, вечір, чечер. Хтось муркоче біля печі. Чорні вуса, лапки, ротик, чечер, вечір, чорний котик. Ну, тож, під такий гарний віршик я вам розкажу казочку. Казка називається про, про Тимофія і вітрову доньку. От колись десь в одному місці та жив собі бідний хлопець Тимофій. Ну, бідний то так, що просто сказано. Такий бідний, що навіть і хати не було. Десь там по наймах у людей наймався, там, там жив, там жив, та й так бідував, там хтось йому сорочинку пошиє, хтось там штани дасть, то так він і жив. Але ж настав час і захотілося йому женитися. Ну, а женитися, то треба ж жінку то до хати привезти, а хати в нього немає. Ну, та й він думає, треба собі хату поставити, побудувати. Знайшов гарне місце в лісі, галявинку придивився, та й натягав десь якогось бадилля та якихось від кукурузи штурпаків та від соняшників, та й збудував собі курінь. <laughs> Та думає, о, це в мене вже гарна хата, та ще й квіточками прикрасив, оце вже буду тут жити, сюди можна і жінку привезти. Але подивився, що ліс такий навколо якийсь та зарослий, та бур'янами, та будяками, та дерева сухі, та колючками, давай вже то ліс доглядати. І прибрав, і ті колючки повиривав, і прополов, і квітів насадив, та й навколо нього ліс, та й не, не ліс, а цілий сад став. Коли це дивиться, виходить із лісу такий високий чоловік, весь ніби листям заплетений. Та каже, прийшов я тобі, Тимофію, подякувати. Хто ти такий, здивувався Тимофій? А той каже, я батько дерев. А ти так дерева мої доглядаєш гарно, то я тобі хотів подякувати і стати тобі хорошим другом і товаришем. Тепер, що ти не посадиш, все тобі буде гарно прийматися і, і рости, так, що будеш ти гарним городником, город будеш розводити, і польові роботи, все я тобі буду допомагати. Ну, добре, каже Тимофій, ми з тобою подружилися, але перше я Жінку хочу знайти собі. Ось хату маю, піду по світу шукати собі. Та й пішов в одне село, в друге, в третє. Люди його на сміх піднімають. Що ти такий бідака, та жінку вже шукаєш? Вертається Тимофій додому, а тут як зірвалася буря, вихор, віхола, як подуло, знесло всю ту його хату, розтаскало і дерева поламало. Розсердився Тимофій. Ах ти сякий такий вітер, раз так, піду до тебе, я тепер твою дочку буду сватати, ти мені за все заплатиш, що ти мене зруйнував. Коли з лісу виходить батько дерев, каже: Тимофію, а знаєш, а пішли вдвох. Я теж до вітра піду, попрошу, щоб мої дерева не ламав. Що ж це таке він своїх синів вітрів розпускає? Ідуть вдвох. Коли дивиться Тимофій, з неба коршун злетів і вхопив зайченятко. Він, Тимофій, підняв палицю, кинув того коршуна, відігнав. Зайченятко підібрав. Тут зайчиха з лісу виходить. Ой, спасибі тобі, чоловіче, добре, що ти моє дитятко врятував. Я тобі віддячу. Я чим ти мені віддячиш, каже Тимофій. Біжи, я зайчика того пустив. А куди ви йдете? Питає зайчиха. Та каже, йду до вітра, шукаю, де він живе, хочу до дочки його посвататись. Ну, каже зайчиха, а тут я тобі допоможу. Я дам тобі твого синочка, він покаже, де вітер живе. І став перед ними білий зайчик стрибати. Та й добираються до високої гори. А на тій горі будинок стоїть під деревом крислатим, дерево нагнулося від вітру, а всередині вітер носиться, аж стіни гудуть. Бу-бу-бу. Ну, каже Тимофій, раз я перший затіяв, я й відчиню. Як відчинив двері, як дмухнув звідти вітер, як понесло того Тимофія, перекинуло, в кущі закинуло, аж <coughs> ногами вкрився. О, виходить звідти вітер такий дід з бородою. Що ви хочете? Чого прийшли? А батько дерев каже, я хочу, щоб ти свого сина якось наказав, щоб він дерева мої не ламав в лісі. В якому лісі? Та, каже, воно згори подивиться в тому. Добре, каже вітрів батько, так і буде. Скажу сину, щоб не зачіпав. А ти чого прийшов? А Тимофій каже, а я оце, ваш син мені хату розтаскав, то це я прийшов дочку твою сватати, щоб ти за мене заміж віддав. Хе, каже вітер, що це я такими дурницями не займався. Іди до жінки моєї, хай вона бабськими справами займається. Мені є чим зайнятися, я он вітрами керую. Пішов Тимофій до іншої хатки, там менше стояла, там жінка вітрова, там їсти варить, борщ. Поклонився Тимофій, каже, оце ваш чоловік до вас направив. А що ти хочеш? Я кажу, хочу вашу дочку посватати. Ага, засміялася вітриха. Та моя дочка така, кращої на світі немає. І красива, і розумна, і багата. Куди тобі простому до неї свататися? Вона тільки тоді, оце слухай моє слово, тоді вона за тебе заміж вийде, коли ось оце от, оця кочерга, яку я в печі шурую, та квітами вкриється. От тільки тоді. Ага, засміялася. Тут таки в хату батько дерев зайшов, тільки фу, дмухнув рукою, махнув, дивиться.
Жінка вітрова, кочерга в неї в руках лозою оплелася, листям зазеле- зеленим зазеленіла, квіточками вкрилася. Тут конвалії, тут мальви, тут ружа цвіте, тут в'юночок, тут дзвіночок, <laughs> тут, тут ромашка, тут васильочок. Боже, вона бачить, та таке здала слово, треба тримати. Видно, ти не простий, такий хороший хлопець. Ану, дочко, виходь. Коли з другої кімнати виходить дочка вітрова. Та така красуня, Боже, ні в казці сказати, ні пером списати. Тут таки їх зісватали, вітрів, вітер придане гарне дав, повінчали молодих. Батько дерев у них за свата був, за посаженого батька. Пожили трошки. Та й каже Тимо, хлопець Тимофій, треба додому нам іти, до хати моєї. А чи багата твоя хата? Та багата, гарна, <laughs> сам збудував. Ну йдіть. Дали їм з собою всякого там, цілих, ці, ці, цілі торби наклали, багатства всякого. Приходять до тої хати, вона там геть розвалена. Але що ж, жінка чоловіку мусить допомагати. Разом склали докупки те бадиллячко, того куреня зробили. Ніби курінь цілили, але ж то не хата. Тут же батько дерев походив, подмухав, помахав, стало те все рости. І прямо у них на очах із землі виросла така хата гарна, красива, що ні в казці сказати, ні пером списати. Зажив Тимофій своєю дружиною вірною. Красива пара. Садять городи, поле обробляють, батько дерев їм допомагає, забагатіли. А поруч жив злий пан. І так тому пану заздрісно стало, що у Тимофія та жінка така красива. І вирішив він Тимофія зі світу звести. І каже йому: оце як хочеш, а мій тобі панський наказ. Мусиш мені сходити до мого померлого батька і принести від нього хусточку мережену. Я йому колись ото в гріб положив, ото як хоч, а мусиш доставити. Зажурився Тимофій, як то то бути? А жінка каже, я тобі допоможу. Я гукну зараз свого братика, вітра маленького, він тебе доведе. Гукнула вона, тут же такий вихорець перед ним з'явився, пішов Тимофій за тим вихорцем. Через ліси, через гори добираються до великої гори. А там печера. Поліз туди вітерець та й виганяє звідти чорта. Виходить чорт, що ти хочеш? Тимофій каже, так і так, нашого пана батько десь тут має бути, то просив пан хустинку від нього. Добре, каже чорт, я тобі хустинку дам, але за це ти цього пана до мене приведи. Зажився він на світі, дуже багато лиха людям наробив. Добре, каже Тимофій, приведу. Виносить чорт йому хустинку, взяв той хустинку, йде додому, та й приносить пану. Той глянув, точно, вона. Та як там батько мій? А так, каже Тимофій, добре йому там.
Не обіжають. Хотів тебе на гостину кликати, а в подарунок обіцяв тобі цілий віз золота. Ну, пан як про золото почув, тут же каже, давай швиденько веди мене, сів на бричку, навантажив гостинців, веди мене. Знов гукнула вітрова донька вітерця. Іде вітерець перед ними, дорогу показує. Прийшли до тої високої гори, до великої нори. Зайшов вітер всередину, а звідти чорт вискочив. Ага, ось ти попався. Хопив пана за чемери та й потягнув ту нору. А Тимофій на тій бричці додому вернувся та з жінкою своєю живе, добро наживає, дерева лікує, ліс садить, сади розводить, городи, поля. А то людська праця до чого приводить? До радості, щастя і багатства. А іншим заздрити і лихо робити, то попадете туди, де той пан попадає. Хай туди всі лихі люди і підуть. Вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка і легенький вітерець. До побачення.